Привіт всім підписникам і вітаю на каналі High Castle. Слава Україні! Дякую, що ви продовжуєте дивитись мої відео, заходите і дивитесь. Мені від цього реально тепліше на душе стає, коли ви пишете коментарі, я все це бачу. Продовжуйте так. Планується у нас на сервері, посилання на яке, само собою, є в описанні під цим відео, партія по всесвіту anbennar, фентезійному всесвіту з ельфами, гномами, кентаврами і всякими ящерами, східними фурі, драконами і ким би то не було. Партія в нас планується по анбінарчику. Це відео анонс, по суті. Також вирішив зробити огляд світу для тих, ну, огляд світу, скажімо, одразу буде аматорський. Я в цей мод грав не дуже багато. Anbennar, цей мод, є, по суті, деякою алюзією на реальний світ, тільки з кентаврами замість монголів, умовних, і, типу, замість африканців тут якісь гноли. Ну, тут ящери, тролі. В Азії живуть тигролеви, але до цього дійдемо. Починаємо огляд з Європи. По суті, ось Western Castanor. Кастанор, Іскан, оце все, по суті, Європа. Це північ Європи. Тут живуть північні народи, типу вікінгів. Ну, також тролі, фентезійні такі раси, вони дуже багато де вкраплені. Також в моді у кожної раси є свої особливості, які проявляються в адміністративних та військових властивостях нації. Дуже цікавий мод. Про це, як грати, хто що дає, краще самі заходьте до нас в Discord, питайте, записуйтесь, дізнавайтесь. Давайте, а то відео зараз вийде на годину плюс. На півночі в нас живуть скандинави. Також є орки, які можуть зібрати регіон і сформувати типу алюзію на рашку сучасну. Типу якусь хуйню таку. По суті, Московію з Європи. Орки в цій грі представлені тим, що вони слабенькі, умовно, гарматне м'ясо, але їх багато. Люди — це щось середненьке з потенційно високим розвитком вгору. Ельфи — це супервисокий, не високий, вірніше, а, як би так сказати, мала manpower, але суперякісна армія. Довго живуть. Втрати критичні, але якість найкраща. Ну і всі інші раси вирізняються просто якимись особливостями. Живуть довго, наче тільки ельфи. Ну, гноми в рази менше живуть, ніж ельфи. Ну, на півночі живуть люди з півночі. По суті, немає що про них сказати. Це імперія anbennar, аналог Срі. Живуть люди. Ларент аналог Франція. Тут правлять, що замість папи тут магічна еліта, маджистеріум. В моді представлена дуже магія. Доволі цікаво на перший погляд і не на перший погляд. Механіка магії змусить вас витратити декілька годин на те, щоб в неї розібратися, але вона, як на мене, цікава. Взагалі, давайте поговоримо більш структуровано в цьому ролику. Люди всі пішли з регіону, ну, з Африки, з Єгипту, по суті. Єгипет тут представлений регіон Херата, по суті, Ніл. Це, по суті, тут розвалений древній Єгипет. Можна сісти, зібрати його. Да. Так, люди пішли з Херати, з річки, і заселили, по суті, ну, майже весь відомий світ. Ну, люди живуть майже всюди, по суті, в Євразії. Про Америку інша розмова. Америка – це колишня прабатьківщина великих ельфів. До речі, ось і давайте, якщо вже я почав про ельфів, розповім, що тут і де як було.
По суті, що була тут дуже потужна імперія, велика, перша імперія, перша держава цивілізована з цього світу. Будувала храми в Азії, була дуже духовна і технічно просвітлена, але щось пішло не так, магічний експеримент вибухнуло, і до сих пір десятки тисяч, тисячі років тут радіація цей континент не відпускає. Чим ближче до епіцентру вибуху, тим ельфи тут деградованіші. Тут реально якісь черті, кровососи. Без носів, без вух, примітивний рівень культури. Є деякі культури, які відновилися з різноманітними алюзіями на різні культури. Насправді в цьому регіоні не грав, але щодо ельфів скажу, що деяка частина ельфів встигла втекти від катаклізму, спричиненого магічним вибухом. І в Євразії, ну, Європі, умовно, живуть сонячні ельфи, лісні ельфи і лунні ельфи. Лунні ельфи, вони найближче до тих, що жили тут, як на мене. Ну, верніше, як на моє розуміння лору, пам'ятання. Сонячні ельфи, де вони? Ось тут. Створили тут імперію в Бульварі. Це регіон Бульвару, ось. Де тут? Ось Бульвар. Це Кхірата, це Бульвар. В Бульварі створили свою імперію, ну, базуючись на людському ресурсі, на людях. Є ще сонячні ельфи, аналогія на іслам. Прикольна нація, але я на неї не грав. Ні, не грав. Та-та-та. Ага, і ще є... Да-да-да. Перейдемо, це одразу регіон розглянемо. Регіон, як він називається? Да. Магічний ліс, коротше. В магічному лісі живуть ельфи, які в магічному лісі час тік зовсім по іншим параметрам. І лише недавно, вірніше, давайте так, в магічному лісі колись група ельфів була змушена відійти, ельфів тих, що прибула, лунних ельфів, що прибула сюди, в Євразію, в Кастенор, в Ескан. Змушена була відійти в цей ліс фей і прожила тут тисячі років. Час в цьому лісі тік, в магічному лісі тік зовсім по-іншому. Але знову прохід відкрилося, цей ліс заполонили орки. Орки, да. Ну і зараз тут точиться протистояння між ельфами та орками. Ельфи — висока якісна армія, орки просто кількісне, гарматне м'ясо. Тут, де нічого нема, є багато государств плям. Була велика імперія людей, одна з найвеличніших, імперія Кастеляра, Кастанор. Що відбулося? Просто орки заполонили ці терени і знищили всіх, всіх, всіх людей. Через десятки років експедиції як це називається, Європа тут, да, Сканора, здебільшого є інші неканорські експедиції, заполонили цей регіон з метою відновити імперію Кастеляра. В основному тут живуть орки, які представлені в ряді держав. Це свої механіки. Орки тут володіють землями і більш потужні на старті. Маленькі держави мають більший потенціал, кращий потенціал для розвитку. Да. Ну, один з найцікавіших регіонів насправді. Мені, чесно кажучи, цікаві регіони, які унікальні. Це ось Кастанор і Дворовар. Ну, про дворфів поговоримо пізніше, це моє улюблене. Також тут є нація вампірів, Карвурія, алюзія, ну, на Угорщину, мабуть, вампірська якась держава, ну, звісно, в фентезійному якомусь прийнятті. Коли орки пішли наступом на Європу. В Карвурі вампіри просто затопили частину своєї держави, завдяки чому уціліли. Їх місія, ну, відновити свої території і відновити потужну державу. В імперії, щоб представлення Гавед, давайте ми закінчимо з цим регіоном, що Гавед Ларент, Векс, нинішній імператор. В принципі, багато, мабуть, з лором є держав, є гноми, ні, де вони? Да. Є саме не дварфи, а гноми. Теж унікальна цивілізація, багато чого не можу розповісти. Заходьте в Discord, питайте там у людей, які грали. Я лише любительськи пограв трішки в цей мод, почитав там, багато не розповім. Також в цій грі існують гноли. Гноли — це... Де, блін, показати? Ну, коротше, ось такі шакали, гієни, такі створіння, які живуть, по суті, в Африці, здебільшого в пустелях Африки цього світу. Тут вони піратствують, тут вони, типу, серуть Єгипту, Кхераті. Ну да. Цей регіон сонячних ельфів та людей, бульвар. Ну, населений людьми, лідери тут основні сонячні ельфи. Це регіон так само, ну, ось тут бачите, типу, гноли. Гноли — це така зараза цього світу. Це регіон пустельних ельфів, мусульман, по суті, ну, своєрідних, Жадарія. Місія Жадарія створити суперпотужного, ну, типу Османа, але, ну, на Осман з EU4 на нашу Туреччину мало що схоже. По факту, скоріше, халіфат в ранньому розвитку Джадарія. Захопити бульвар, захопити Індію і розпоширити свою віру. Правовірно, по суті. Регіон Forbidden Lands, рівнини, це тут живуть кентаври. Кентаври, ну, як не важко здогадатись, лише кінні воїни.
Лише коні, це Японія. Ну, принаймні, по моїй інформації. Тут алюзія на Японію, тут живуть люди, а ось і тут живуть кентаври, оточують цей острів, ну, на рівнинах. Кентаври прикольна супер-орда, яка суперкінний build може створити. Ніколи не грав, бачив, як грали, наче прикольна, прикольна місія. Взагалі в Anbennar кожна держава пророблена, має свої унікальні дизастери, квести, і цікаво посидіти, розібратись, почитати. Про цей регіон багато розповісти не можу. Типу, по суті, Японія і Орда. Перейдемо. Давайте про Африку, про яку я нічого майже не знаю. Що тут? Тут живуть ящери. Десь. Да, ось тут ящери живуть. Ну, натуральні ось. Ні, ні, ні. Щось модельки не провантажились. Ну, коротше, Lizard Folk. Адміністрація ящерів, ось, щоб є. Ось. Technology Group Lizard Folk. Не пиздів. Ось. Адміністрація, військова фігня вся ящерська. Тут живуть. А, да. Ще прикол, який якимось дивом, добре, що я сказав дивом, а не інше слово, яке YouTube не любить. Розкидала хобітів по світу, живуть хобіти ось на цьому острівці, типу щось, можливо, морське можна тут зібрати. І в імперії живуть хобіти. Ну, халфлінги. Хобіти з фільму «Хобіт» з Толкіна. По факту. А, прикольно, тут тролі живуть. Ось, у тролей модельки є. По кайфу. Кайфові тролі. В горах. Що тут ще живе? Ну, це здебільшого люди ж, да? Я правий, правий, правий. Тин-тин. Да. Це всі люди, певно, що зі своїм лором, але, ну, про цих людей я мало що можу вам розповісти. Типу, ці регіони ще пророблюються, ось саме цей і цей острів.
Що, давайте про Азію завершимо історію Азії в цій грі. Такий регіон дотичний зі світом духів. Духів, типу, базується все на цьому. Їх релігія, хай філософія, Attractive Path, правильний шлях, там, всякі шляхи, кунг-фу, даосізми, синтоїзми, духи, ну, все як ми любимо. Да. В Азії що тут? По суті, де тут регіони? Ні, ось. Рахін, по суті, ось це Індія. Рахін та... Коротше, оце все Індія. Тут живуть тигролеви, люди-тигри, Харімарі, по факту. Ось вони. Розселилися по всій Азії, коли панували. Панували вони недовго, взагалі це дуже молода раса. Але контролюють за допомогою васалів, по факту, всю Азію Харімарі. Ну, всю Індію. Кастова система і вся фігня. Типу. Але є, типу, держава людей, як ось така. Можливо, навіть за неї value пограти. Типу, свій лор є тут. Лор збунтувавшихся рабів. Так. Що далі? Далі. Да-да-да. І ось це Китай. Ось Китай. Да, ну, прикольний багатий регіон. Це, ну, це все люди, типу. Це все. Але тут все духи, типу, багато духів живе. Колись тут, да, ельфи теж панували, і тут ельфи взагалі багато де колись панували. Храми набудували ельфи, ті, які ще вибухом не йобано, ну да, не підірвали. Будували храми тут, що це аналог Маньчжурії, ну, кочівників на півночі Китаю, які, ну, саме ось це, Сарай, Нугжіан Сарай, які захоплять Китай, ну, мабуть, по лору. Тут я не дуже шарю за це, насправді. І дворфи на закуску. Найприкольніший для мене момент гри.
Дворфи – це дуже древня, багатостраждальна цивілізація. Ось як по карті торгівлі краще побачити. Бачите, типу, є ноди в самих горах. І, типу, гірські ділянки, печери, дворфійські дороги, по суті, метро дворфійське, потім і тут метро можна буде з них побудувати і переміщатися по горах. Вірніше, відновити. Колись тут, де були дворфійські дороги, є спеціальні провінції з провінції Холди, дворфійські цитаделі підгірні. По суті, тисячі років дракони, війни. Колись була імперія дворфів, була ось у горах, ну саме не на рівнинах, а у горах. Тут, тут, тут. Доходило до сюди. Ось. Була велетенська імперія дворфів гірна. Але тисячі років, коли її пилили дракони, орки, війни, межособні війни, не межособні війни, всякі біди на цей світ, призвели дворфів до того, що вони, деякі дворфи просто вимерли і залишивши за собою пусті холди, які можна буде відновити за дворфів, які повернулися зі світу людей. Ну, деякі дворфи втекли в Європу з гір, Європу, умовно, в Кастанор, в Канор. А деякі, типу, як найкращий приклад, Арк-Орцнун, діамантові дворфи, зачинилися на тисячі років в себе в холдах, в цих містах, і сиділи там, пережидали всі ці напасті оркські, типу, дуже древня цивілізація. І зараз готові вже вийти і відновити могутність. А деякі дворфи повернулися з Європи, щоб відновити потужність гномів, дворфів, вірніше. Гноми це трішки інше в цьому моді. Саме що цікаво в цьому моді, відтворення імперії дворфів і самі дворфійські механіки, копання холдів, їх монументи, якщо зграти з модами відповідними.
Колонізація. В принципі, просто унікальний контент. Всякі інженерні проекти, дизастери. Ну, це я вже починаю розповідати більше про самих дворфів на старті небагато. В основному тут є гобліни, ось як бачимо, все це гобліни. Типу, гобліни представлені в лісі і в печерах. І орки. Орки в основному в Кастанорі, Грінтайд, зелена хвиля прийшла, та в дворфійських печерах засіли. А, про що не розповів, про The-команду. The-Command. Хоб-гобліна теж цікава фігня. По суті, ось вовк, лев, тигр. Правильно кажу. Щось там орли, льви, вовки. Да. Хоб-гобліни — це різні клани, які об'єдналися в одну Z-команду, ненавидять всіх духів, все духовне. По суті, по факту, релігія God Lost, атеїст. І захоплюють. Бот на Z-команді розжирається дуже сильно, мають дуже сильні ідеї, дуже сильну військову адміністрацію. Лор на це обґрунтовується тим, що дуже мілітаризоване суспільство, де кожен несе службу. Можливо, цікаво теж буде пограти. В сінглі, не в сінглі. Да. Ось, да. І повертаючись до Азії, що Харімарі їх загнали в гори, але з падінням впливу Харімарі, ну, тигрів, в Індії, з розпадом такого, з розпадом ідеологічним трішки Індії, під розпадом Z-команда Хобгобліни розбили і вторгаються в Індію, в Китай, в Азію, коротше кажучи, з гір, в яких вони завжди жили тут, хобгобліни, в цих горах. Конкретно. Що вам хочеться сказати? Партія буде по анбінарчику, мультиплеєр в найближчі дні. Гравців тут, щоб заселити ось цю мапу, в нас не вистачає. Верніше, якщо ви прийдете, вам буде місце, я так скажу. Приходьте, давайте пограємо в цей модік. Розберемося по лору разом, почитаємо, що тут як. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні!